Привіт усім! Президент України Володимир Зеленський не відкидає можливості особистого спілкування з диктатором Путіним задля припинення війни. Про це глава держави заявив під час інтерв'ю ВВС. Ми завжди казали, ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Росія буде готова проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно статуту ООН і вирішення всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом з партнерами, з представниками Росії. Чи це буде Путін або не Путін, яка різниця, давайте чесно, наголосив Володимир Зеленський. Він також підкреслив, що якщо ми хочемо закінчити війну, то треба говорити з тими, хто у Росії все вирішує. Якщо ми хочемо закінчити війну, і в нас є всі сили для цього, якщо світ буде об'єднаний навколо України, ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує, підкреслив Зеленський. Водночас співрозмовники видання в українській владі і за кордоном погоджуються з тим, що Росія обрала невигідну для себе лінію щодо самітів миру, підкреслено ігноруючи цю ініціативу. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.